Підтримати культурних діячів в Івано-Франківську відновили міську премію імені Романа Федоріва, українського письменника та уродженця Прикарпаття. Цією нагородою відзначають місцевих митців у чотирьох номінаціях: декоративно-ужиткове і музичне мистецтво, художня література та журналістика. Одним із перших лауреатів стали наші колеги, творчий колектив програми “Вулиця”.
Зважаючи на те, що Роман Федорів уроджений з села Братківці, тепер вже Франківської громади, ми ухвалили рішення відновити таку премію і більше її поширити в пам'ять видатного письменника Романа Федоріва, який багато доклався до відродження української такої ідентичності, української ідеї. Це перша така відновлена премія в місті Івано-Франківську. Ну і вона приурочена Дню Соборності України, тому саме 22 січня ми її вручаємо.
Вийшло тисячі програм в цьому році, ви не повірите, нам 22 роки.
Дуже схвильована і задоволена тим, що така ініціатива є.
Тобто дуже мало телевізійних програм, я так думаю, не тільки в історії нашого обласного центру, але України в такий час виходять в ефір.
І контакти, я думаю, ви вже мали. Так що це все буде добре. Ну і я зачитаю один свій верлібр. Так, несподівано для себе, бо я так ніби критик.
Програми ми показували не тільки історію вулиць, але й пам'яток архітектури, духовних центрів наших населених пунктів не тільки Івано-Франківщини, але й Галичини.
А це минулого 2 роки так почав писати такі верліброві тексти. І сьогодні один такий я вам зачитаю. Незауважувано.